Яка різниця між підставами для відстрочки та для звільнення з військової служби? Ну, найголовніше, що підстав для відстрочки набагато більше, ніж підстав для звільнення. А тому, якщо ви були мобілізовані, а потім, наприклад, стали там студентом, чи хтось з рідних став інвалідом, то не факт, що з цих підстав ви зможете звільнитися. Підстави щодо відстрочки зазначено в статті 23 Закону про мобілізацію, а підстави щодо звільнення в статті 26 Закону про військовий обов'язок та військову службу. По кожному абзацу і відстрочки, і звільнення на моєму каналі є відповідні відео, і тут краще подивитися відео та встановити, що чим відрізняється. Як правило, як я вже сказав, підстав для відстрочки набагато більше, ніж для звільнення з військової служби. Таким чином, якщо у вас є підстави для відстрочки, дуже важливим є реалізувати таке право на момент вашої мобілізації, оскільки є такі випадки, коли людина або з об'єктивних підстав, коли їй не дали це можливість зробити, або коли людина в принципі не підготувала відповідні документи, правом на відстрочку не скористалася і була мобілізованою, а потім вже звільнитися з військової служби не мала можливості, оскільки на відстрочку права вона мала, а на звільнення вже немає. Тому, якщо у вас є підстави для відстрочки, то краще таку відстрочку реалізувати вже зараз, а не чекати, поки вас схватять десь на вулиці і будуть мобілізовувати.